Це Михайло. Ще два з половиною роки тому після невдалого стрибка у воду лікарі казали йому, що з інвалідністю шлях до спорту та активного відпочинку може бути закритий. Але сьогодні він вперше за довгий період плаває в басейні без бар'єрів та навіть готується до змагань.
Плавати я не мав змоги, а Богданович сказав, що буде пандус і цей. І є тепер змога, і я приїхав якраз плавати, бо це мені більше допоможе для реабілітації. Пішов більше на покращення з лежачого, який був майже як фрукт. Багато чого вже можу самостійно.
Як розповідає Михайло, всього цього було б важче досягти, якби не пересувний підйомник, який допомагає безпечно залізти у воду та тренуватись всім тим, хто пересувається на кріслах колісних. Власне, один з таких отримала Новояворівська громада після перемоги у всеукраїнському конкурсі соціальних проєктів «Час діяти нестримні», який провели в межах програми реінтеграції військових та ветеранів Ем Ха Пе «Поруч». Керівництво спортивного клубу каже, дуже раді, що до таких ініціатив долучається відповідальний бізнес.
Десь громада підказала, що існує така програма, гранти, і ми вирішили приймати участь. Ініціатива, ініціатива поставити ліфт-підйомник, вона, на жаль, ну, на даний час дуже потрібна в державі. Зараз ви самі прекрасно розумієте, адаптивний спорт, треба людей, які вертаються з війни, ветеранів, щоб вони заходили в соціум, з ними працювати.
Завдяки благодійному фонду Ем Ха Пе громаді та державній установі Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», які надали грантову підтримку на суму чотириста тисяч гривень, ідею втілили в реальність.
Враховуючи те, що в нас багато військових, які на сьогоднішній день є демобілізованими працівниками, це є і працівники Ем Ха Пе, також є демобілізовані працівники «Західагро», які в першу чергу можливість здійснення реабілітації саме через спорт. Тому через адаптивні клуби, можливість їх заняття спортом, вони швидше повертаються до цивільного життя все ж таки.
Обладнання, воно спеціалізоване, тому що не так уже і гарно розвинена система басейнів в Україні, але саме громада знайшла конкретний пристрій, тому що умовами конкурсу було, що громада має, той, хто заявляє, попіклуватися за те, що вони знають, де купити, в кого придбати, хто буде постачальник, надати гарантійні листи про те, що буде і співфінансування на це, і це комплексно спрацює.
За словами благодійників, цей проєкт спрямований не просто на створення та облаштування у громадах спортивних центрів, а й буде адаптований для осіб з інвалідністю внаслідок війни, де вони зможуть займатися фізичною культурою та отримають фахову підтримку від кваліфікованих тренерів.
З'явилася така ідея Подібні клуби підтримувати і масштабувати, щоб ця соціальна ініціатива вона розвивалась. На сьогоднішній день подібних клубів вісімдесят п'ять. Це не тільки плавання, це різні напрями. І в двадцять п'ятому році ми плануємо запустити двісті клубів.
Нині ж спортивний клуб переповнений відвідувачами. Аби тренуватися тут, вони приїжджають з цілого району та навіть сусідніх. Відтак керівництво закладу каже, що це надихає збільшувати масштаби праці, щоб полегшити їхню реінтеграцію у суспільство, зокрема військових, які з часом вирішать звернутися по допомогу.